Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
двадцять сьоме листопада. двадцять сьомого листопада тисяча п'ятнадцятого року Київ пережив подію, яка стала черговою віхою у драматичній боротьбі за владу у Київській Русі. Після перемоги під Любечем над своїм братом Святополком Окаянним Ярослав Володимирович, тодішній князь Новгородський, увійшов у столицю. Встигнувши зміцнити свої позиції на півночі, він сприймав цей похід як шанс утвердитись у великокняжому статусі. Проте сам вхід до Києва виявився далеко не урочистим. Місто було піддане погрому та грабунку. Жорстка реальність середньовічної усобиці, де боротьба за владу часто змивалася кров'ю і руйнуванням. Це був складний період, коли амбіції, страх втратити владу та прагнення вижити диктували рішення, непрості для оцінки з сучасної точки зору. Ярослав, який пізніше увійде в історію як мудрий, тоді ще не був тим державником, якого ми звикли знати з підручників. Його перше велике княжіння, розпочате у цей день, тривало всього три роки. Зрештою, він зазнав поразки від Болеслава Хороброго, тестя Святополка, який виступив на боці свого родича. Та навіть ця поразка не стала кінцем історії. Ярослав повернеться, зміцнить свою владу, а згодом перетворить Русь на одну з найвпливовіших держав Європи. Історія Ярослава нагадує, шлях до мудрості рідко буває рівним. Часто він проходить через помилки, конфлікти та важкі рішення. двадцять сьомого листопада тисяча шістсот сорок восьмого року польський король Ян Другий Казимир видав універсал, який гарантував козацькі привілеї. Подія, на перший погляд, може здатися лише черговим документом у довгому ланцюгу королівських грамот, але насправді вона стала важливим сигналом у розпал визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Король, щойно зійшовши на трон, опинився перед складним вибором – продовжувати шлях жорсткого спротиву козацькому руху чи спробувати знайти компроміс. Універсал, яким підтверджувалися права та вольності козацтва, був спробою знизити напругу і повернути бодай частину контролю над ситуацією. Для козаків це стало знаком, що їхню силу та вплив нарешті визнають офіційно. Та важливо розуміти, цей крок не був жестом доброї волі. Він радше свідчив про політичну слабкість Речі Посполитої на тлі стрімких перемог Хмельницького. Цей універсал був підписаний, коли козацька армія взяла в облогу Замостя і цілком могла далі йти на Варшаву. Король прагнув виграти час, заспокоїти частину козацької старшини і не допустити подальшого розростання повстання. Але історія засвідчила, процеси, які вже виривалися з-під контролю, зупинити паперовими обіцянками було неможливо. Попри те, що універсал мав обмежений реальний вплив, він показав зміну тональності у ставленні до козацтва, а ще став однією з ранніх спроб модернізувати взаємини між владою та тими, хто фактично формував військову силу регіону.